Привіт! Спонтанне відео на тему, чому секс не привід для знайомства. <laughs> Багато з нас, хто виїхав зараз за кордон, знайомляться з чоловіками, жінки або чоловіки з жінками, і <clears throat> виникають почуття. І саме на фоні такого стресу, на фоні змін, нової, нових обставин, нової країни, чомусь ці почуття набагато гостріші, емоційніші в усіх планах. І часто звертаються дівчата на тему цих відносин, що та як, і як нам бути, і ну, як <clears throat> вибудовувати їх. То перше, що хочу сказати, дівчата, шануємо себе, по-перше, більш проявляємо егоїзму, здорового егоїзму відносно себе, любимо себе і не будуємо якихось планів. Тому що зазвичай по статистиці відносини, які виникають в екстремальних умовах, а ми зараз в екстремальних умовах емоційно знаходимося всі, як правило, такі стосунки, ну, не, не довготривалі, не мають великої довготривалої перспективи. І краще не будувати собі в голові такі розові якісь надії, плани. От якщо виник роман, там, інтрижка чи якось, віднесіться від цього легко, як до подарунка долі, насолодіться, живіть і не, не плануйте нічого. Ну, деякий відсоток із цього дійсно серйозні стосунки, які мають перспективу, як правило, більше це молоді люди, а вже люди, які старші, то це такий сплеск емоцій, можливо, захисна функція психіки, тому що був велика, була велика напруга, і саме такі стосунки дають можливість трошечки розгрузитися, переключити увагу на те, що природнє, але не треба на цьому циклитися. Потім, тому що замість приємної пілюлі ці стосунки переростають потім знову в новий виток якоїсь депресії, якихось стресів чи ще чогось такого. Це того не варте. Як кажуть, послав Бог, порадійте, насолодіться, відпочиньте. А якщо це воно дійсно ваше, якщо це ваша доля, якщо це перспектива, то воно вибудується саме, воно далі Ну, далі ці стосунки матимуть розвиток, але не поспішайте. Тому що, скажімо, чим старша людина, тим більший проміжок часу для, потрібен для того, щоб тверезо оцінити перспективу цих стосунків. Тому що в кожного за плечами є свої <clears throat> такі, скажімо, торби великі із досвідом, і з негативним досвідом, і з позитивним досвідом. І коли виникають емоції, це все від, е, так, кудись там в сторону зрушується. Люди відчувають тільки прилив, ну, закоханість ту, що в сімнадцять років. Але пройде місяців три-чотири, і починаємо бачити дещо інше. Ну, тобто ми починаємо бачити партнера і себе в цих стосунках по-іншому. Появляються перші якісь претензії один до одного, ще чогось, тому що ми, дівчата, собі набудуємо в голові, що це повинно бути так і так, тому що от в цій ейфорії ми не чуємо, що говорить партнер. Тобто він має на увазі, можливо, просто ти мені сподобалася, мені з тобою класно, да, я, може, закохався, але це нічого більш, і більш нічого. Тобто він не буде, ну, не має на увазі щось серйозне, а у жінки там уже прям плани на десять років чи на двадцять до самої пенсії, до самої старості, до гробової доски, як говорять. Не треба цього робити, тому що це буде шкода тільки самій собі. Тому просто відносимося, це як курортний роман. І чим ви легше до цих стосунків віднесетеся, тим більше у вас шансів мати з них розвиток більш позитивний. В крайньому випадку, якщо вони завершаться, ви вийдете з них просто з гарному настрої, з доброю пам'яттю, без е, претензій один до одного. І це залишиться у вас як приємний спогад. Ну, це захисна функція психіки отримати таке розгрузку, скажімо так. Якщо це серйозно розвинеться, воно розвинеться само собою. Але не треба робити з цього для себе ще один привід для трагедії, ще для одного стресу. По-друге, для того, щоб спішити вступати в стосунки в новій країні, то треба розуміти закони. І перш чим поспішати, як кажуть, вийти заміж, ну, багато дівчат хоче вийти заміж, дізнайтесь закони. Тому що інколи краще не вийти заміж, чим вийти, бо будуть тоді проблеми. По-друге, ментальність. В закоханості всі такі гарні, але в кожній країні, в кожної народності своя ментальність. І це треба вивчити. Тому що чи готові в першу чергу ви бути як оправдувати, чи будете ви відповідати тим надіям партнера, які на вас він покладає відносно своїх звичок і своєї ментальності. Так само, чи він буде відповідати тому, тому що ми звикли жити в своєму соціумі, в цьому соціумі, ну, якби прогнозовано, як що ми очікуємо від партнера, а в іншій країні по-іншому. І перш чим спішити, як то кажуть, надіти собі хомут на шию, треба подумати, чи він не буде вам нагрузом, чи він буде гарною прикрасою, чи це буде дійсно хомут. Тому, дівчата, шануйтесь, не поспішайте, насолоджуйтесь. Па-па!